Всім привіт! Вітаю! Сьогодні в мене відео про відгуки або наші добрі, хороші порожні баночки. Сьогодні у нас сира, така трішки прохолодна погода, зранку йшов дощ. Мені захотілося запалити свічку, створити таку теплу домашню атмосферу і розповісти вам трішки про ті засоби, які я використала. І так, давайте починати. Перше, що хочу вам показати, це отакий засіб для туалетів, для очищення туалетів від Фармасі. Еко-веган продукт, 750 мл. Непоганий засіб, сподобався. Але що хочу сказати, в мене сам унітаз в <laughs> доволі таки хорошому стані, немає ніяких забруднень, іржі, нормальний стан, чистий, <laughs> чистий унітаз. Тому для таких от непроблемних сантехвузлів можна брати засоби і дешевші. Ну, а якщо у вас там уже дійсно якісь такі проблеми, такі, знаєте, явні, то, звичайно, можу рекомендувати цей засіб. Я вирішила поки що більше його не купувати, тільки із-за того, що він, от як на мою думку, діє точно так же, як і той же Доместос, який дешевше, ті ж утьонки, ну, та ж білизна. Ну, це конкретно для мого випадку, для мого унітазу, який, ще раз повторюю, без проблем. Ну, а ви вже там вирішуйте, як і що. Хоча ці засоби всі для туалету зараз теж дуже-дуже піднялися в ціні. Так, закінчився отакий засіб універсальний від Unice Magic Drops 500 мл. Він йде з таким от розпилювачем. Я вже не раз показувала вам в своїх відео цей засіб. Універсальний очищаючий засіб Magic Drop Herbal Cleaner. Він, так, універсальний засіб, так я вам сказала, для будь-яких поверхонь, будь-якого кольору, при цьому не змінює його. Тобто можна і не на світлі поверхні, а на темні. Дуже класний засіб. Я цю баночку залишаю з цим дозатором і надію, що все-таки я найближчим часом зроблю хоч невеличке замовлення в Юнайсі і обов'язково повторю його. Тому що, ну, це просто, ну, така паличка-виручалочка, яка дійсно допомагає на всі 100%. Особливо на от ці поверхні на кухні, такі, знаєте, пластикові або ті, що з ДВП, ДСП.
Нанесла, розпилила, трішки почекала, вологою тряпочкою протерла, змила, і все просто блищить, і все дуже гарно вимивається. Всі якісь жирні забруднення, плями, ну просто супер-супер. І цим засобом я не тільки користуюсь на кухні, а також і підвіконня мила, і навіть кошачі лотки мила. Ну, все, навіть от, якщо є якісь такі плями на лінолеумі, теж дуже-дуже добре все це змивається, витирається, вичищається. Прекрасний засіб, просто супер-супер. Вам всім-всім рекомендую. І обов'язково його повторю. І дуже зручно от такий дозатор. Я купувала такий же засіб без дозатора і переливала в цю баночку. Так, від Oriflame закінчився от такий дезодорант для ніг, ну і я для взуття також його використовувала, з евкаліптом і м'ятою. Теж дуже хороший засіб. Тут у нас було, так, скільки ж тут мілілітрів? Здається, 150, щось не бачу, скільки тут мілілітрів. Ну, цей, 150 мілілітрів. Дуже довго цей дезодорант у нас був в використанні. Він якийсь такий економний, дієвий. Можу сміливо вам порекомендувати, хто робить замовлення в Oriflame, придивіться в каталозі, який зараз діє в Oriflame. Я заходила, дивилася його в електронному вигляді, листала, то зараз цей дезодорант для ніг і взуття йде по доволі таки непоганій ціні. І взагалі полистала я Oriflame, от зараз діючий каталог, там, ви знаєте, непогані ціни. Мабуть, Oriflame щось так переглянув в своїй діяльності і зменшив ціни, і вони зараз такі не дуже кусючі. Ну, звичайно, є на деякі товари там прямо ціни, які зашкалюють, але можна дещо вибрати, і якщо ви пошановувач косметики Oriflame, то придивіться, і там дійсно можна щось для себе вибрати. Хоча з Oriflame, так як і з Avon, зараз така неоднозначна ситуація. До кінця ми так і не зрозуміли. Бачу, що російські блогери повним ходом роблять замовлення, виставляють відео, у них все добре. Що з Avon, що з Oriflame, у них все прекрасно. Все прекрасно. Ну, а нам залишається тільки от Я вже говорю, дівчата, ми все це розуміємо. Але ж якщо ці товари, ці засоби, ці мережеві компанії працюють у нас, то давайте подумаємо про людей, які працюють на ці мережеві компанії. Нам все-таки потрібно підтримувати наше українське. От, а ми ж підтримуємо тих людей, які працюють в цих мережевих компаніях, правильно? Їм платять зарплати, вони платять податки. Так що я оце все трішки відсовую в сторону, оці всі їх російські там пляски. А все-таки давайте подумаємо про наших людей, тому що зараз ну, дуже-дуже важко знайти роботу. Дуже важко знайти роботу, якщо вона в тебе є, то за неї треба чіплятися, триматися, тому що нам потрібно вистояти і вижити. От, тому от так ми розриваємося з вами і не знаємо, <laughs> що нам робити. Купувати цей товар, не купувати, в Росії він чи не в Росії, продається. Але я от для себе вирішила, в першу чергу я думаю про наших людей, про українців, які працюють, які платять податки, які утримують свої сім'ї. От зараз конкретно все інше мені якось зараз не цікавить, а от тільки, тільки це – вистояти, вижити, тим більше, що попереду така важка зима. Так, Dove, ніжність пудри. Дарували мені цей дезодорант, увлажняючий з 1/4 увлажняючого крема. Ну, тут зразу зрозуміло, що випущений цей був да, в Росії. Теплий аромат пудри і так далі, і тому подібне. Був він у мене вже в запасах, я його вже використовувала і в село відвозила, потім назад привезла. Єдине, що мені тут сподобалося, це аромат. І цей аромат я відчувала на собі доволі таки довго. Оця вся ситуація з пудрою мені не подобається зовсім. Як би я його не трусила, не збовтувала, все рівно оця хмара пудри, коли його використовуєш, прямо забиває в ніс, кашляєш, і я не знаю, куди від цієї пудри дітися. От, використала, більше купувати не буду і нікому не можу порекомендувати. Ну, от я ж скажу, єдине, що мені тут сподобався, це такий приємний пудровий аромат. Так, далі. Нутрікофе, нутрікава. Кава, жито, ячмінь, фармасі, 16 стіків. Все добре, все подобається нам. Ну, єдине, що не подобається, що дуже швидко закінчується. Якось я то пила сама, тепер уже і чоловік до мене приєднався, і так, знаєте, вдвох ми доволі таки швиденько <laughs> використовуємо цю коробочку. Але смачно, корисно, нам подобається. Поки що буду замовляти Поки ця кава є у фармасі. Так, закінчився отакий крем для век. Ну, знову повторяю, буду повторяти. Дівчата, зелена аптека, фабрика Ельфа, український виробник, маркування російською мовою. І це не залишки, це не якісь там десь запаси. Ну, конкретно це було випущено в 2021 році. Але зараз я постійно дивлюся в магазинах нові товари, новий випуск і все рівно російське маркування. Ну, <laughs> я не знаю, дівчата, я не знаю, що з цим робити, але що є, то є. Вже коли цій фабриці Ельфа дійде в голову, не знаю, чи вона й досі поставляє ці товари в Росію, чи що там таке, чи там росіяни працюють, чи я не знаю, ну, чи пороблено вже, чесне слово. Уже навіть і мені надоїло про це говорити, але все рівно буду говорити. Можливо, комусь це і не подобається. Ну, а якщо брати сам крем, то крем мені сподобався. Отак мені пишуть в коментарях: а вам какая разница? Саме головне, що продукт був хороший. Да, продукт хороший, мені сподобався. Цей крем я вже повторюю, мабуть, другий чи третій раз. Дійсно допомагає, дійсно дієвий і бюджетний. Ну, але ж зробіть так, щоб мені, як українцю, було приємно його тримати в руках. Тим більше зараз, в такий час. Війна. Ой, так, не будемо заводитися. Так, усталость снимает, устраняет отеки. Ну, працює, працює, дівчата. От що-що, а дійсно працюючий крем. Не знаю, чи буде його повторювати чи ні, поки що там в мене є в запасах інші засоби. От, але поживемо, побачимо. Слава Богу, що українці випускають такий дієвий продукт. Ну, ще б розуму цим українцям, щоб до кінця він був повністю український. Але це ще в нас все попереду. Я так думаю, що дійде. Так, далі. Закінчилась така в мене масочка, теж це Фармасі, маска для волосся з шавлією. Дівчата, дуже класна маска. Який тут приємний аромат. Він такий свіжо-зелений і трішки пряний. Ну, відчувається, що тут, да, ця шавлія, такий натуральний аромат. Трішки, можливо, комусь дасться він такий аптечний, але дуже-дуже мені сподобався. І щось він мені таке нагадує, от не можу для себе прямо вирішити, що ж це за аромат. Мені здається, що навіть якийсь аромат чи парфуму, от такого якогось зеленого. Не знаю, ну так мені цей аромат сподобався. Хто використовував, то підкажіть. Можливо, ви знаєте, Що вам цей аромат у цієї маски з шавлею нагадує. Обов'язково її повторю ще раз. Волосся м'якеньке, розгладжене, ну, все мені сподобалося. Можна, в принципі, розтягнути цю маску і на два рази, що я так і зробила. Ну, а якщо у вас там довге волосся, то, звичайно, вона тільки для одного разу. В основному я використовувала не як маска, ну так, знаєте, трішки потримала під шапочку, там я не робила такі процедури. От, але дійсно маска ця от мені дуже сподобалася. Для мене дуже-дуже важливу роль грає саме аромат в усіх косметичних засобах, в парфумерії, в таких от доглядових засобах. Наприклад, до цього в мене була така ж маска з кератином, здається. Ну, от вона така сама звичайна, і нічого про неї ніби не, ну, ніби й непогана, але не зачепила. А оця маска просто, знаєте, вау, тому що вона дуже-дуже приємно пахне. Так, далі. Далі у мене отака ще закінчилась маска. Це друга частина її. Першу частину, я, здається, вам показувала в минулих відгуках. Маска гідрогель, ліфтинг ефект для всіх типів шкіри. Це вже у нас іде White Mandarin. Ви знаєте, непогана маска. Я так переживала, тому що коли побачила, що це гель, а я гелеві маски не дуже люблю, але тут нічого, все добре, не було ефекту такої стягнутості, коли нанесла я цю маску. І дійсно є невеликий ефект ліфтингу. Він невеликий, не можу сказати, що прямо там, знаєте, як після операції якоїсь косметичної, косметологічної, ні. От, але ефект є, вона приємна в використанні. Здається, нічим вона не пахне, такий нейтральний аромат. Не знаю, чи буду повторювати її чи ні, можливо і ні, тому що я вже говорила, хочу спробувати іншу маску, там є мультивітамінна від White Mandarin. От, ну і зараз ціни трішки піднялися, тому так, ну, дивлячись, як дивитись, да? Тут з двох частин, тобто вистачає мені конкретно на 4 рази. Коштувала вона 83 гривні, тобто на 4 рази то ніби і небагато, ніби і нормально. Да? Та ж сама ціна, як ми купуємо зазвичай маски оці тканинні. От, ну, подивимось, побачимо, але масочка непогана. Так, тепер ще покажу вам пробнички, в мене закінчилися. От такий пробник масло-шампунь і масло-маска. Я вже вам їх показувала. Це Оберіг, український виробник, яєчно-пантенолова серія з 5 маслами.
Тож, теж говорила вам, що пробники йдуть з російським маркуванням, але в магазині вже бачила повні версії цих засобів, там йде українське маркування. Ці шампуні, і цей шампунь масло і маска масло мені дуже-дуже подобаються. От ніби вони такі і ну, бюджетні, так, там, здається, 300 мл шампунь десь біля 70 гривень зараз коштує. Я обов'язково їх куплю повну версію. Обов'язково. Дівчата, придивіться, хоча вони і не, як то кажуть, не натуральні, да, а з різними поганими в кавичках домішками. Але на моєму волоссі вони дуже гарно працюють. Моє волосся любить таке хімозне, знаєте, от. Тому що якщо я користуюсь зовсім такими натуральними шампунями, ну, не знаю, в мене і погано промивається волосся, і воно якесь заплутане, сплутане, ну, таке якесь воно, ну, не дуже мені подобається результат. А от такі шампунчики, ну, просто супер вау, тут дуже, дуже приємний медово-солодко-квітковий аромат. Прямо всім вам рекомендую, якщо, ну, не хочете купувати повну версію, купіть отакі пробнички. Я конкретно знов їх купувала в Новусі. І спробуйте. Дійсно, от прямо рекомендую. І для мене це таке, знаєте, своєрідне відкриття цього року. Так, далі ще пробники в мене, пробнички. Крем для обличчя Фармасі з чайним деревом. Дуже подобається мені ця лінійка. Я поки що її з нею знайомлюсь тільки от в таких пробниках, але вона мені підходить, хоча в мене не жирна, не комбінована шкіра. У мене суха, ну, нормальна і суха шкіра, але, знаєте, періодично я використовую такі засоби і прямо, ну, моя шкіра їх так сприймає доволі таки добре. Так, також такий BB-крем закінчився, 01 відтінок. Для мене це світлуватий відтінок. Я вже вам говорила, що із цієї лінійки BB-кремів мені підходить от ідеально третій тон, який я теж планую замовити в повній версії. А сам засіб BB-крем класний, можу всім порекомендувати. Також закінчився от такий, ну, це теж якийсь такий коригуючий засіб. Я до кінця так і не зрозуміла, що потрібно взяти каталог, подивитися. Full coverage.
Да-да-да. Ну, не буду навіть вам говорити. Ну, це я використовувала як тональний засіб, 01 відтінок, він не такий світлий, як BB-крем, більш такий трішки темнуватий. От, я його теж наносила в основному на такі Т-зону. Непоганий, але BB-крем мені сподобався набагато більше. Так, також у мене закінчився пробничок, один пробничок оцього крему для шиї і зони декольте. Це корейська, значить, косметика Medipeel. Пробничок я купувала на мейкап, коштував 19 гривень. Дуже багато хороших позитивних відгуків на цей крем. Тут натуральний склад, дуже, він кажуть, дієвий. От, і сам крем, повна версія, дорогувата. Я вирішила от поки що ознайомитися в таких пробниках. Ви знаєте, дійсно, крем от з першого нанесення мене якось вразив так доволі таки приємно, тому що він дієвий. Звичайно, на 100% ті проблеми, які в мене є на шиї, не зникли, але відчутне, відчутне покращення. Сам крем, він такого білого, густого, білий, густий. І ви знаєте, він по консистенції якось нагадує, ну, як от клей ПВА. Не в тому плані, що він липкий якийсь, да, такий от, а коли його наносиш, то він от так якось тягнеться, і от навіть, ну, дійсно таке відчуття, що як, ну, як клей. Ну, можливо, це дійсно оця його дія для шиї, для декольте, щоб підтягнути нашу шкіру, розгладити і щоб ці зморшки зникали. Дуже мені сподобався, він зовсім без аромату. Зараз от у мене в використанні другий такий пробничок. Тут у нас іде скільки там мілілітрів, я не пам'ятаю. Ну, тут мало. Мало, але 1,5 мл. 1,5 мл, ну, мені вистачає, ну, на 2-2,5 рази. Так, щоб на зону декольте я не дуже наносила, а от наносила саме на шию. От, дуже сподобався, і потрібно тепер <laughs> збирати гроші на повну версію цього крему, тому що я вже говорила, що ніби в мене, ну, стан обличчя мені подобається який, ну, для мого віку нормальний. А от шия якось пішли такі вікові вже такі зморшки, відхилення такі, чи як це правильно <laughs> сказати, які не дуже подобаються, і з ними потрібно боротися. Так, закінчився отакий у мене бочоночок, це універсальний бальзамчик для губ, для ліктів, ну, для сухих ділянок шкіри від Oriflame. Він тут ішов з трояндою, якось, знаєте, зазвичай такі бочоночки дуже довго в використанні, і дівчата деякі говорять, що от користуєшся, а він все не закінчиться, не закінчиться. Ну, це дійсно так, але оце якось так у мене пішов дуже-дуже Добре, швидко, я його використала, ще один у мене є в використанні. В запасах буду брати в використання, не пам'ятаю, який там аромат, але все добре працює. Єдиний мінус – це що потрібно постійно туди так залазити пальцями, це не дуже гігієнічно, не дуже практично і не всім це подобається. Мені, в принципі, це теж не дуже подобається. Я все-таки більше люблю такі от гігієнічні засоби для губ в вигляді стіків, в вигляді помадок. От, ну, але інколи і такими засобами приходиться користуватися, і це бестселер Oriflame, тому бувають часто хороші ціни, хороші акції, і вони продаються, і ми їх купуємо. Так, ну, я вже говорила, що зазвичай такі я вже засоби не показую. Ватні диски косметичні, це Novus, їхня промомарка, 120 штук. Непогані диски можна купувати. Так, і останнє, що я хочу показати, це закінчився в мене отакий відливант. Це Faberlic, іде у нас Футурія аромат. Цей відливант мені присилала в посилочці Олена Чала. Привіт тобі, Олена. Дуже дякую і за ту посилку, і за подарунки, і за цей аромат. Хоча це і Faberlic, але аромат мені дуже-дуже сподобався. Він дійсно якийсь незвичайний, космічний, футуристичний. Недаремно пишуть, що це аромат... Ой, прямо насолоджуюсь ним. Пишуть, що цей аромат був створений штучним інтелектом. Тут у нас іде і ожина, і персик, і, здається, щось цитрусове. Ну, ніби такі і нотки звичні для нас, але аромат вийшов Faberlic якийсь дійсно такий незвичний, нетривіальний і не схожий на багато-багато ароматів, які є у Faberlic. Ой, я, мабуть, навіть, ну, звичайно, не буду викидати цей відливант, а буду періодично його нюхати. <laughs> Ну і, звичайно, залишу його в тій коробочці, де я збираю всю парфумерію, яка закінчилася в 2022 році, щоб зробити підсумкове відео. Класний аромат, недаремно його багато хто полюбив, і в кого він є, хто встиг купити з дівчат. От, коли розпродувалась продукція Faberlic, то зараз вони з задоволенням ним користуються, особливо от зараз в такий осінній період. Дуже-дуже класний аромат. Дівчата, хто знайомий з цим ароматом і, можливо, ви знаєте, які є аналоги, от що можна порекомендувати купити, щоб було схоже на от такий саме аромат, як оця Футурія. Класний, дійсно приємний аромат. І саме головне, от для мене конкретно він якийсь незвичний він. Так що такі в мене були порожні баночки, такі відгуки.
Ну, надіюсь, що вам все сподобалося, корисно, інформативно. Я старалася <laughs> розповідати вам. Ну і ви трішки відпочили і відволіклись від наших таких сумних, страшних реалій війни. Хочу вам побажати всім спокою, мирного, тихого, спокійного дня. Тримаємось, відволікаємось. Ну і давайте до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.